Доброго дня, панове! Сьогодні у нас невеличке відео по акумуляторам. Дособирав я собі акумулятори. шістнадцять С збірка на двохсот вісімдесятих комірках Envision. Ось, роздрукував під плату B M S Ось таке кріплення. Також дисплейчик. Це у нас тут запобіжник ззаді. Тут у нас плата B M S, ззаді роз'єми. Ось так це все вийшло. Тут буде ще одна полиця для ще одної такої збірки. Вивів поки знизу. Ось. Це під, під генератор. Роз'єм, заряджаю он такою штукою. От. Зараз я вам покажу кошторис всього цього діла. А також буде кошторис ще на дві збірки, які я робив родичам на вісім С. Так, ось перша це моя збірка. Комірки обійшлися сорок дві тисячі гривень. Між ними, між комірками я використовував гнучке скло на O L X його можна знайти двохміліметрове. Доволі такий цікавий матеріал. От. Б М С мені інвертор на двісті амперна обійшлася вісімдесят вісім доларів, це три тисячі шістсот двадцять п'ять гривень. Це всі ціни е, з скидками та купонами з Аліекспресу. Дисплей обійшовся теж шістсот тридцять сім гривень. Запобіжник, роз'єми та ковпачки на перемички. Клеми і дріт у мене тридцять п'ятого квадрату у мене були. Мені подарував кум. Так, каркас дерев'яний і шпильки обійшлися біля тисячі гривень. Ну і клеми балансування там п'ятдесят гривень. Всього обійшлося, обійшлася збірка на чотирнадцять кіловат сорок вісім тисяч сімсот дев'яносто три гривні. Так, друга збірка, це я робив родичам, вісім С збірка на двохсот вісімдесятих комірках. вісім комірок обійшлися двадцять одну тисячу. Пішло гнучкого скла в два рази менше. Б М С там двохсот амперна стоїть.
Джі Ка Бі Ем Ес дисплей самий дешевий за двісті п'ятдесят гривень, запобіжник, роз'єми, ну, клеми дроти у мене були. Ящик взяв з розетки за п'ятсот вісімдесят гривень. Клеми балансування і шпильки, гайки, і вся збірка обійшлась двадцять чотири сімсот дев'яносто. Е, відеоролик по цій і слідучій збірці я також о, прикріплю сюди. Так, і це збірка вісім ес на сто п'ятих і В H і комірках. Самі комірки обійшлися одинадцять п'ятсот, вісім штук. Гнучке скло також чотириста гривень. Б М С дві тисячі, дисплейчик тут стоїть за чотириста гривень. Це середній між самим дешевим і самим дорогим. Запобіжник, роз'єми, клеми дроти були. Ящик з розетки триста сорок гривень. От, клеми балансування і шпильки гайки. І того вся система на Іві вісім штучок сто п'ятих обійшлася п'ятнадцять тисяч двісті гривень. Ось так. Зараз я вмонтую ще два ролика сюди і подивитесь, як вийшли ще дві збірочки мої. Так, а на цьому все. Всім дякую, всім пока. Так, ось так вийшла збірка для родичів. вісім ес роз'єми на двісті ампер, Б М С двісті ампер, дисплейчик. Так, запобіжник у нас є також на двісті ампер. Все стягнуто шпильками. До речі, ящик цей взяв в розетці за п'ятсот вісімдесят гривень. Доволі такий добротний. До нього під'єднав Hanenji на чотири кіловати. Доволі тихий інвертор. От. Так, зібрав ще одну батарейку для родичів на комірках Іве з Енкону. Грейд А, всі з ідеальною геометрією. Ось такий ящик можна купити в розетці. триста п'ятдесят гривень стоїть. Два роз'єми двохсотамперні двісті гривень обійшлися. Дисплей чотириста.
Так. Запобіжник сто сорок гривень. БМС-ка з запасом тут стоїть дві тисячі гривень. Зараз вийму я. Так, роздрукував ковпачки сюди. Ось. Така батарейка вийшла. Комірка вийшла одинадцять тисяч п'ятсот гривень. Ну, там дроти, наконечники. Все разом вийшло п'ятнадцять тисяч двісті з дисплеєм, з роз'ємами, з ящиком. Ось така собівартість цієї батарейки. Ячейки сто п'ять Іве.